У 2022 році, розпочавши повномасштабне вторгнення в Україні, Одеса стала однією з головних цілей Путіна. Для російського диктатора українське місто було ключем до економічного та військового контролю над Україною. Крім того, захоплення Одеси посилило б вплив Росії на Молдову через так зване Придністров'я та ускладнило діяльність НАТО у Чорноморському регіоні. З самого початку повномасштабного вторгнення Чорноморський флот Росії блокував узбережжя Одеси, обстрілюючи прибережні райони та проводячи розвідку для десанту. Ракетні удари по Одесі почалися в перші дні, спрямовані на знищення військової інфраструктури. Після захоплення Херсона російські війська почали просуватися до Миколаєва. 7 березня вони спробували прорвати оборону біля Вознесенська, але зазнали поразки. Це зупинило сухопутний наступ на Одесу. У боях за Вознесенськ Росія втратила значну кількість техніки та особового складу. Невдачі були і на морі. Українські морські дрони та артилерія змусили російський флот триматися на відстані, унеможлививши десант. В той час, як українські військові віддаляли російських окупантів від цілі захопити Одесу, тисячі людей у самому місті активно готувалися до оборони. Путін, як і Гітлер, вважав, що зможе взяти Одесу за лічені дні. Більше того, за різними даними, вже навіть були наштамповані медалі за взяття Одеси. Зрозумівши, що окупація міста не вдалася, Путін почав робити те, що вміє найкраще. Росія перейшла до стратегії терору та економічного послаблення Одеси. Місто почало зазнавати постійних ударів ракетами та бойовими дронами. Путін ставив за мету зруйнувати економічний потенціал міста, знищити портову інфраструктуру та деморалізувати населення. За даними ООН, з 2022 по 2025 рік в Одеській області загинуло щонайменше 200 цивільних людей через російські обстріли. А з кінця 2024 року частота російських ударів по Одесі зросла, зокрема після зближення політики США та Росії за президентства Дональда Трампа. А в березні 2025 року, за даними різних джерел, Путін у закритій розмові погрожував наступом на Одесу, якщо Україна не визнає російський контроль над п'ятьма окупованими регіонами. І Гітлер, і Путін переоцінили свої спроможності і недооцінили спротив українців. Путін взагалі думав, що Одеса йому дасться найлегше, бо тут, мовляв, чекають Росію. І в цьому Путін також помилився. Я дякую вам за перегляд цього випуску. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та залишайте свій коментар.